Скелі Довбуша поблизу села Бубнище, Івано-Франківська область. Тут я відчула себе за межами реального світу. Враження складно передати словами. На це треба поглянути, осягнути, усвідомити, охопити цю реальність усіма органами чуттів. Ці скелі Довбуша знаходяться в районі села Бубнище, але не варто плутати скелі Довбуша зі стежкою Довбуша, що в Яремчі, бо то зовсім інша місцевість. Місце сили. Саме так називають езотерики доісторичні кам'яні масиви, де можна відновити життєву енергію, почути відповіді на свої запитання та зазирнути в обличчя вічності. До нашої ери тут знаходилось язичницьке святилище. З поширенням християнства колишнє святилище з жертовниками перетворилося на печерний монастир, а потім і на сторожову фортецю, що простояла до XVI століття. Стародавні перекази розповідають, що загони опришків Олекси Довбуша зберегли в цих печерах відібране у багатіїв золото та інше добро. Підійшовши ближе до скель, ти відчуваєш себе маленькою мурахою. На перший погляд здається, що ти потрапив в неймовірний світ. Світ, який існує незалежно від усього. Світ, який знає таємниці Довбуша та козаків-характерників. Світ, який бачив мудрих жерців та мольфарів, доторкався до таємних обрядів язичників. Унікальний скельний комплекс названий на честь легендарного опришка Олекси Довбуша. Це неповторне за своїми формами і розташуванням нагромадження гігантських скель, каменів, що нагадують дивовижних істот з темними ущелинами, ямами, потаємними ходами та стежками. Центральна частина комплексу – це таке собі скупчення кам'яних брил. У стінах скель вирубано декілька печер невеликого розміру. Скелі Довбуша відомі не тільки як пам'ятка природи, а й як важливий історичний об'єкт. Печерні приміщення мають всі ознаки перебування людей, чіткі геометричні форми, правильні пропорції, рівні поверхні вертикальних стін, прямокутність та обробка стін. За часів перебування на цій території Олекси Довбуша печери були місцем проживання та переховування скарбів. Також у комплексі є криниця, вирубана у скелі, перекрита аркою і слугувала великим резервуаром для дощової води. Піднявшись на скелі, ти відчуваєш простір навколо себе всім своїм тілом. Від висоти паморочиться в голові, і ти відчуваєш шалене тремтіння у всьому тілі. Може, це страх, а можливо, це відчуття свободи. Зробивши необачний крок вперед, ти можеш стрімко полетіти вниз. Тут зверху реально дуже небезпечно, тому слід бути дуже обережними і контролювати кожен свій крок.
Але враження складно передати словами. На це треба поглянути, осягнути, усвідомити, охопити цю реальність всіма органами чуттів. Хотілося сидіти і вдивлятися неймовірну природу Карпат, роздивитися кожну скелю і ущелину. Тут справді перехоплює дух від фантастичності цього місця. Навколо простягається буковий ліс, диву даєшся, як коріння чіпляється за каміння, а дерево знаходить силу для зростання прямо на скелях. Неодноразово скелі Довбуша відвідував Іван Франко та навіть присвятив унікальній пам'ятці низку поезій. Також тут є так зване чистилище – це вузький прохід в ущелині. Кажуть, пройшовши цим тунелем, можна очистити всі гріхи. Минулого разу я його пройшла, цього разу вже не захотіла. Рухатися там можна тільки боком і при цьому високо піднімати ноги. Гуляючи серед кам'яних лабіринтів, в оточенні кам'яних гігантів, я відчувала себе за межами реального світу. Це виглядало як декорації до фантастичного фільму. А яка тут природа? І це все в нашій прекрасній Україні. Друзі, подорожуйте і любіть свою Україну.